Привіт, дівчатка! В цьому відео ми поговоримо на таку тему, як алмазні фрези для манікюру. Розкладемо все по поличкам, яку фрезу і куди треба використовувати. Ще поговоримо про те, чому важливо вибрати не лише гритовку фрези, але і її форму. Тому залишайтеся зі мною до кінця, буде дуже цікаво. Давайте спочатку поговоримо про види фрез, які вони бувають, і відразу відкинемо ті, які нам сьогодні точно не будуть потрібні. І перший вид фрез – це фрези, які використовуються для зняття старого покриття. Вони поділяються ще на два таких підтипи – це керамічні фрези і твердосплавні фрези. Далі фрези для полірування, до них сьогодні ще повернемося. Також є фрези для педикюрної техніки, про них сьогодні ми не будемо говорити, тому що я спеціалізуюся лише на ручках. І наші улюблені фрези – це алмазні. Про них сьогодні дуже багато буде слів, тому починаємо з них. Такі фрези діляться ще по гритовці і по їх формі. І дуже важливо в манікюрі враховувати ці два аспекти, тому що коли ми вибираємо правильну форму і неправильну гритовку, то все можна лише тільки спортити. Фрези, з якими ви будете зустрічатися найчастіше, це фреза полум'я з синьою або червоною насічкою. Вони дуже зручні тим, що у них тоненький носик і ними дуже зручно пропрацювати під кутикульний простір. А животиком фрези дуже легко підняти саму кутикулу для зрізу, чи це ножничками, чи це тою ж самою фрезою. Маркування фрез, з якими ви будете дуже рідко зіштовхуватись, це біла або жовта фреза, можливо, трошки частіше з зеленою фрезою. Тепер давайте розберемо, що означає кожне маркування на фрезі. Почнемо з жовтої фрези, вона має в собі гратування 300-320 грит. І це дуже така прямо ультраніжна фреза. В своїй практиці я її не використовую, ну, можливо, лише для полірування пальчиків. Але все ж таки я раджу її використовувати для майстрів-початківців, для таких типів кутикули, як м'яка або дуже суха кутикула, тому беріть цю фрезу, буде вам у нагоді. Червоне маркування. Ця фреза має в собі 220-240 грит, така ж сама по гритовці, як і пилочка для натуральних нігтів. Ця кутикула призначена для такої більш м'якої або дуже сухої кутикули, де синя фреза буде перетирати шкіру і робити рвані рани. Дуже важливо враховувати цей аспект, тому що не такою помилкою буде, якщо ми для грубої кутикули візьмемо червоне маркування фрези. Там попрацювати просто прийдеться трішки довше, Але якщо для м'якої кутикули ми візьмемо синю фрезу, то рани будуть точно. І це буде приносити дискомфорт не лише вам, але і клієнту. Синя насічка фрези. Ця фреза вже відноситься до більш таких жорстких фрез, середньожорстких фрез. На цій фрезі я працюю практично з усіма своїми клієнтами, але в майстрів-початківців виникають з нею проблеми, так як за рахунок своїх грит вона дуже чіпка і швидко працює. А майстер в силу свого недостатнього досвіду не справляється зі швидкістю фрези, і там і беруться наші пропили і перетерта шкіра на проксимальних і бокових валиках. Ця фреза підходить для нормальної і жорсткої кутикули, для кутикули, яка наростає, грубої кутикули, і також для сухої. Для всіх цих типів ідеально підходить фреза з синьою насічкою. Вона там просто прекрасно справляється. Є один нюанс, що стосується нормального типу кутикули. Це коли на деяких пальчиках бувають такі ручки, що кутикула типу нормальна, але на деяких пальчиках вона прямо напливає на пластину. Там треба бути обережніше, і якщо ви не впевнені в тому, що ви будете встигати за гратуванням фрези, то краще беріть в таких випадках червону насічку. Ще така маркировка фрези ідеально справляється з загрубілостями на шкірі і на бокових валиках. Зелене маркування фрези. Це доволі вже дуже агресивна і така жорстка фреза, вона має в собі 120-150 грит. Особисто в мене в практиці є лише одна клієнтка, з якою я працюю саме цією фрезою. Зазвичай це люди вікової категорії 45+, де працювали і працюють ручками в умовах недостатньої стабільної вологості і де робота йде з хімікатами. Ця фреза підходить для такої прям жорсткої, дуже нагрубілої, наліпшої і розростаючої кутикули. Ще цю фрезу використовують для того, щоб прибрати мозолі з пальчиків або ж зробити навіть випилювання зсередини при нарощенні нігтів. І останнє гритування на сьогодні серед алмазних фрез – це чорна насічка фрези. Це дуже груба і дуже така жорстка фреза, вона має в собі 100, а то й 80 грит. Для манікюрної техніки цю фрезу використовують лише для випилення нігтів. В моїй практиці її навіть немає, тому що я беру відразу або твердосплавну, або керамічну фрезу для випилення нігтя. Ну що ж, переходимо до форм фрез. Їх є дуже багато, але сьогодні я буду говорити лише про ті, які використовують майстри в манікюрі. На першому місці у мене фреза полум'я з тоненьким носиком. На ній працюють приблизно 80% всіх майстрів. Вони дуже зручні в комбі-техніці, тому я дуже їх навіть раджу. А кожен майстер вже діаметр підбирає під себе. Особисто в мене це 0,23 і 0,25 діаметри. На другому місці у мене фреза капля, або її ще називають заокруглений конус.
Ці фрези дуже круті тим, що у них дуже велика площина робоча і вони класно забирають птеригій. І за рахунок свого тупого носика вони не дадуть вам травмувати клієнта. Але є одне але. Ця форма фрези підходить далеко не всім клієнтам. Вона підходить під ручки, де карман кутикули дуже широко і глибоко можна відкрити. На третьому місці у мене фісурні фрези. Це фрези голочки. Є такий тип ручок, де кутикула відкривається дуже погано і навіть фрезою полум'ям там важко щось прочистити, тому ми використовуємо фісурні фрези. Але з такими фрезами треба бути дуже акуратним, так як ними дуже легко поранити клієнта. На останньому місці у мене стоїть фреза почка. Для мене особисто це сама незручна фреза, яка може бути, за рахунок її товстого животика. Особисто у мене в наявності її навіть немає, але вам раджу спробувати, можливо, саме вам вона підійде. Є ще такі фрези, як діжка і куля, вони використовуються саме для зрізу кутикули, і я віддаю свою перевагу саме фрезі куля 0,23 діаметру. Тепер про полірування. Деякі майстри роблять це всім, а деякі тільки по потребі. Я особисто за те, щоб робити це по потребі, тому що є у нас типи ручок, де вона дійсно потрібна. Це такі ручки, де кутикула розшаровується або є багато задирок. Ну і звичайно, що ручки з ультрасухою кутикулою і кутикула, яка тріскається, ми теж поліруємо. Але поліруємо не по сухому, а по маслу або парафіну. Саме в цій комбінації полірування дає результат. Полірувати чи ні – це вибір, звичайно ж, кожного майстра, але якщо цього потребують ручки, звичайно, що ми це поліруємо. Поліровщики так само діляться по гратуванню. Є основних три кольори – це коричнева, сіра і зелена. Де зелена – це саме м'яке гратування, а коричнева – це більш жорстка. Але всі вони призначені для одного і того ж самого. Я надіюсь, що я пояснила вам все доступно. Якщо це так, обов'язково ставте свої пальчики вверх. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть обов'язково в коментарях. Ну а вам спасибі, що подивилися цей ролик. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами була Анна. До нових зустрічей!